І щодо Євангелії, yeah, чому um, є лише чотири Євангелії? Наприклад, в коді да Вінчі зображена ідея, що рання церква мала сотні Євангелій, або що існують, ще євангелії від Петра, Юди yeah, тощо. Yeah. в цьому питанні потрібно звернутись до Барта Ермана, найвідомішого скептика Біблії. Він би сказав, що чотири наявних євангелії це найбільш ранні тексти. щодо цього немає сумнівів. Чотири – це багато. Існує стільки ж біографій Тиберія, тодішнього римського імператора. тому це більше ніж достатньо. Але чому ж тоді саме ці Тому що інші це фальшивка. Вони існують лише тому, що чотири євангелії. Існували до них. Цікаво, що вони не взяли імена Матфія, Марка, Луки, Івана, бо їх взяли раніше. Існування багатьох євангелій неможливо, бо кожне з них претендує бути окремим і незалежним від інших. Наприклад, Євангелію від Хоми написали пізніше в другому столітті. Воно починається з таких слів. Це є таємні слова, котрі мовив Ісус живий. І котрі записав Дідім Юда Хома. Отже, читач ніколи цього не чув раніше. Це ж таємниця. Ісус мав багато учнів, але лише одному розповів таємну інформацію. Хомі. Отже, Євангелія від Хоми не намагається бути на рівні з Матвієм, Марком, Лукою та Іваном. Вона намагається замінити їх. Вона справжня оповідь. Матвій, Марк, Лука та Іван публічні, але я є таємною, особливою оповіддю. Читайте краще мене. так само починається Євангелія від Юди. Юду й хому не можна поставити на один рівень. вони взаємовиключають один одного. Юда пише, що я єдиний хто володіє істинною історією, бо Ісус тільки зі мною так близько спілкувався. Тож читайте мене. Код да Вінчі описує версію скупу Євангелій, яких церква позбувається. Це неправда. Чотири Євангелії можна було знайти в абсолютно різних місцях ще до того, як церква володіла хоч якоюсь владою. До того ж тоді не було централізованої церкви.